Моє багатство, моя мова. В світі різних мов багато, та найдорожча тільки та, що колисково нам співала мати, як колисала немовлям. Відтоді нам і прищепили батьки любов до слова, і ми ще змалку полюбили таку потрібну мову. Так ми вслухались в різні звуки, у соловейка чудний спів, як птахи шуршали крилами, десь вітер листям шелестів, собака гавкає в дворі, а киця нявкає, ластиться, у небі пролітали журавлі, і чули, як струмочок лється. Все чарувала нас краса, як дощик з хмаринок опадає, в саду калина зацвіла, і жито черги ще чекає. Як сонце променем цілує, мороз на шибці щось малює, і все те хочемо збагнути, дитячі очі так милує. І про все те ми, щирі українці, у своїх пишемо віршах, змальовуємо пейзажі у картинах, прославляємо у піснях. Краса народу – її мова. Вона ж йому як серце і душа, не зможе зрадити ніколи й є порятунком в тяжкий час.